Друзі, вітаю! Презентуємо нову розробку у світі фарб від ProCrystal. Інтер'єрна латексна фарба LUX п'ять, яка об'єднує в собі захист та естетику покриття. І Р двісті тридцять п'ять наділена ефектом Shield Wax. Захист досягається завдяки додаванню функціональних воскових та протигрибкових добавок. Фарба відповідає першому класу мокрого стирання, легко очищується з використанням дезінфекційних засобів. Призначена для поверхень з високою експлуатаційними вимогами, а також для приміщень з підвищеною вологістю. Чудово підійде для неопалювальних цокольних приміщень. Грибки та пліснява можуть завдавати серйозної шкоди вашому будинку, а також вашому здоров'ю. Люкс п'ять містить спеціальні протигрибкові добавки, які утворюють невидимий бар'єр, запобігаючи розвитку грибків та плісняви на поверхні. Фарба має білосніжний натуральний колір. Призначена для фарбування мінеральних поверхонь, Д С П, Д В П. Фарба має економічні витрати з одного літру до дванадцяти метрів квадратних в один шар. Має високу покривну здатність, забезпечує ідеальне покриття. Фарба тонується в широкій гамі світлих пастельних кольорів, що дозволяє створити неповторне дизайнерське рішення для вашого будинку чи офісу. Має матовий, вишуканий вигляд та утворює гладке покриття. Для зручного використання доступне фасування один, три, п'ять та десять літрів. Оберіть найкраще для вашого ремонту. Люкс п'ять відтворить ідеї в реальність. ProCrystal створює яскравий світ.